Штуку. Це зубило. Ого! Що він не дав її раніше? Трошки предісторії. Ми купили хату із грубою. А тут непонятно, що вона держиться на соплях. Вибачте на слові. Оце тут залежи глини. Вони, мабуть, цією глиною замазали цю бідолашну пічку. Тут просто все відпадає. Тому не знаю, як ми будемо на неї клеїти. Це просто якийсь жах. Тиряхи. Чим ми їх будемо заліплювати, я не знаю. Ух. Тож, продовжуємо роботу. Відчистили шви десь на 1 см. І приступаю до ґрунтовки. Ґрунтовка спеціальна, жаростійка. Працюю пензликом в рукавичках. Заливаю шви, бо дуже вони такі крихкі. Хоча я й віничком їх <clears throat> промила, щоб не було пилюки. І ґрунтуємо сам кирпичик. Стіна крива, коса, як будемо шпаклювати, штукатурити, не знаю. Але якось впораємося. Для жінок немає перепон. <laughs> Ми все зможемо. Тож, до праці. Продовжуємо гру «Зроби піч самостійно своїми руками». Накидуємо клей вогнетривкий. Замішали по технології, накидуємо, щоб заробити очищені вже шви. Потім будемо вирівнювати. Забула сказати, що пічка спочатку була протоплена, потім охолоджена не повністю. І перед тим, як накладати клей, потрібно змочити піч. Ми це робимо пензликом.
Не піч, а цегла.
І далі працюємо. Чпок, чпок.
Закріплюємо сітку.
Нікому не показуй.
Такі скоби не тримали. Маленькі гвіздочки не тримали. А ми знайшли великі гвозді і валимо великими гвоздями. І тоді трошки тримається.
Нікому не розказуй, не показуй.
Потім ще раз затягнемо клеєм. Ох, затягнули. Стінка дуже крива, дуже просто пузяка. Будемо зараз якось ложити плиточку. Почали ми ложити плитку. Плитка не трималася взагалі, бо все було криве косе. Ми вирішили ще раз її зашпаклювати. Вже рівніше зробили набагато. Завтра плиточка, я думаю, покладеться набагато швидше і краще.
Всі ровненькі.
Стінка, начальники, вровень випірать. Тут горб, тут ямка, але якось наліпим зараз плиточку. Косо криво, аби живо, діти погралися в конструктор.
Ага, шкаф покажи синку.
От навіть в шкафу, по шкафу видно. Ну, взагалі закрити треба було спочатку. <laughs> По шкафу видно, яка крива стінка. Тут стільки, тут стільки. <laughs> І така сама кривенька плиточка.
Плиточка по уровню рівненька.
Типа по уровню, да.
Крутяк. <laughs> Последня. Значить, як дешево і сердито затерти шви? От залишились у нас такі великі проміжки. Що я взяла? Пакет, зіп-пакет звичайний. Налила туди суміш, зробила дірочку. І ось так можна заливати. Потім пальчиком собі коригуєте і запасаємось ганчірочками, щоб це все зразу підтерти. Обережненько підтираєте. Все, шовчики будуть затерті, красиві. Зашиваю я їх тою самою сумішшю, на яку ми ложили плитку. Все, скоро буде готово. Нарешті затопили піч. Пройшло 3 тижні. Руба дороблена. Єдине, що трошечки тріщини з'явились при висиханні. Ну, я думаю, ми їх потім замастимо. Все буде добре. Ура, ми гріємось! Вона тепла, приємно. Єдине, що ми ще зробили не так. Трошки десь були пустоти. В двох. В цій і в цій. <laughs> А в цих нема. Ну, я думаю, не відпаде. Клас! Нарешті закінчили, ще з боку підрихтуємо, і ми вже насолоджуємося теплом.